Восапчик смотрящим. Сьогодні ми знову пірнаємо в підземні станції метро і подивимось, чим закінчилися рамси з чорними в грі Metro Last Light. А якщо ви не в курсі, що тут відбувається, то подивіться, про що була перша гра. Ну а якщо ви вже в курсі, то сідайте позручніше, візьміть з собою щось покушать, підпишіться на канал Telegram, там я ставлю вас в курс, коли вийшов відік і коли я стрімлю, і чаєчку. Гра починається з того, що головний герой трішки розповідає про чорних, а далі стається така сцена. Виявляється, що це все сон, і нас буде хан. Уже на протязі двох ігор нам не дають поспати. Короче, хан розповідає, що був на горі в вулику чорних, який, як ви можете пам'ятати, ми спалили дотла ракетами. І в тому вулику хан бачив одного з чорних, і тому він починає нам затирати, що вони намагаються встановити з нами контакт туди-сюди, і нам необхідно поговорити з ним. Тут якраз Ульман проходив поруч, і тому нас відведуть до Мельника, щоб ми з ним перетерли по поводу чорного. І поки ми йдемо, тут нам знову дають пощупати атмосферу метро. І, чесно кажучи, мені здається, що тут краще стало відчуватися занурення у світ метро. Але про це поговоримо трішки пізніше. В общем, прийшовши до Мельника, хан розповідає, що в ботанічному саду він бачив чорного, і він просить, щоб Мельник відпустив нас із ним, тому що чорні намагалися налагодити контакт. Але Мельник посилає нахуй хана, а відправляє із нами Анну, кращого снайпера ордену, щоб знищити цього чорного. Аннічка у нас дівчинка, яку прийнято називати пацанкою, говорить, що, мол, жалкує, що це не вона була на Останкінській телевежі і не бачила, як ракети рівняють землею вулик чорних. А ще забув сказати, що Анна дочка Мельника. Во. Короче, побігавши з нею трішки по тунелю.
Не витріщайся на мою дупу, кролику. Не для тебе квіточка.
Ага, не дуже то й хотілось. Вибравшись на поверхню, ми згадали, як в цій грі взагалі стріляти, і знайшли чорного. Анна його підстрелила, ми його схопили, але вбити його нам не вдалося. Чорний заліз нам в голову, і ми в декілька секундній катсцені побачили майже весь сюжет попередньої гри. А коли Артемко прокинувся, то чорного заперли в клітку, а нас схопили. Так званий Третій рейх. Прокидаємося ми вдруге вже в полоні. Тут он якогось бідолагу за неровну форму черепа пристрелили.
А коли і наша черга прийшла, нас врятував оцей во солдат. Пашою його звати. Він із червоної лінії, АК комуністи. Ну і по закону метро нам замість зброї дали хуя, а точніше ніж. А Пашок собі взяв калаша. Він сказав, що, мол, нам потрібно дістатися разом до червоної лінії, а звідти Пашок добазариться з керівництвом і нас пропустять до наших спартанців. Мені якось цей союз пахне залупою, але вибору у нас небагато, тому прийдеться погодитись. Через сміттєпровід ми попадаємо до концтабору, де завдяки спільній роботі ми прокрадаємось через нього як криси. А далі Пашок нам скидує револьвер з глушаком. Ну і тут гра нам натякає на те, щоб ми пройшли все по стелсу. Але стелс і я — це слово антоніми, тому час влаштувати різню. Перебивши кучу гадів, ми з Пашком в круто поставленій екшн сцені тікаємо з Третього рейху. Але на фінальному відрізку шляху нашого Артемка підстрелюють, і Пашок дотягує нас на плечах до дрезини. І ми тікаємо з цієї станції. Ну в общем, тепер наш шлях лежить до театральної, але напряму до неї дістатися в нас не виходить, бо тунель заводить нас в глухий кут. Пашок бачить трубу, ми його туди підсаджуємо, але так виходить, що його беруть в полон німці. І тепер нам потрібно його визволяти. Перебивши знову півдюжини людей, ми заповзаємо в вентиляцію і бачимо Пашка в камері, який нам говорить, що типу ми мушкетери, один за всіх і всі за одного, і просить, щоб ми його витягли, а то на нього чекає шибениця. Прорвавшись через фашистів, ми дістаємося до Павла і дуже навіть красиво звільняємо його. Ні, ну ви бачили, як красиво я поставив їм дві голови. Ну от так от. Можу, вмію. Не зря в контру граю. Короче, зайшли ми в катакомби, але фашисти за нами не послідували, а лише потушили світло в тунелі. Спочатку було незрозуміло, чому вони це зробили, але коли я почув, як пауки стукають своїми лапами, все стало на свої місця. Якщо хтось забув, нагадую, пауки тут бояться світла, але в порівнянні з попередньою частиною спосіб їх вбивства трішки змінився. Тепер нам потрібно спочатку вижигати їх ліхтарем, а коли вони впадуть на спину, стріляти їм в черева, щоб вбити. Трішки пострілявши з пауками, показавши майстерність акробатики і давши напругу на двері, ми вийшли з катакомб на поверхню, де, як говорить сам Павло, до театральної залишилося рукою подать, але потрібно встигнути до настання темряви. Цапаємо протигаз, і тут нам вдруге презентують красивий вид. Тепер наша дорога лежить через той літак, який нам показали, і діставшись через перехід сталкерів і зловивши скрімака, До літаку, всередині нього ми ловимо флешбек, як цей літак заходив на рейс, коли по світу вдарили ядерні бомби. Тут я трішки не зрозумів суті, якщо в першій частині нас кошмарили такими речами чорні, то хто це робить тут? Типу це аномалії якісь чи як? Якщо хтось шарить, розпишіть, будь ласка, в коментах, бо я ну трішки тупий. В общем, виходимо ми з цього флешбеку і рятуємо Павла, надівши на нього протигаз. І якраз перед самим входом на театральну ми зустрічаємося з великою купою покручів. І на тоненького із обосраними штанами ми дістаємося ворот станції, з якої два бравих солдати вижигають залишки покручів, які за нами гналися. Наскільки я зрозумів, то над цим місцем, де знаходиться станція, раніше був театр Большой, а артисти, які вціліли, спустилися сюди і грають тепер тут на сцені. І на цю станцію з'їжджаються всі люди, щоб трішки понюхать культурну спадщину до ядерної війни. Ну а наша ціль зараз, щоб Пашок провів нас через блокпости червоної лінії, щоб ми дісталися до поліса і розповіли, що завдання по ліквідації чорного було повністю провалене. Тут ще якраз під наше прибуття такий красивий виступ ставлять, тут ще ось за кулісами які красиві дівчата крутяться. В общем, перед тим як провести нас через блокпости своєї станції, Пашок пропонує нам обмити все те, що відбулося за цей весь час. А я що? А я слабий на передок. Якщо передо мною хтось починає пити водку, то через пару хвилин я вже п'ю разом з ними. Ну а як ви думали? Чарку тянуть, це вам не в залі присідать. Да, тут здоров'я потрібне. Коротше, Пашок виявився сукою останньою, затирав там нам за мушкетерів, мол, одна шпага на всіх і всі ми її тарахторим, а сам, сука така, підсипав нам щось у чашку. І коротше ми вирубаємося, а нас взяли в полон червоні. Поки нас ведуть на допит, Пашок що затирає за війну, але поки ми особо про це говорити не будемо, трішки пізніше я вам все поясню. А поки нас вели, ми зустрілися із Чеславом, начальником генсеку, а разом із ним Лісніцького. Це той, хто зрадив нас на початку гри. Ну там про нього просто пару строк було. А вкрав він із Д6, це комплекс, який ми з Мельником відкрили в попередній частині. Якийсь вірус. Але про це також потім. Поки нас тут питають, приходить і глава ЦК КПС Москвин зі своїм сином і починає нас також лупцювати. Його син на це не може дивитися і кудись убігає. А придурок Чеслав коле нам сироватку правди. І Артем згадує своє минуле, яке заховав в глибині себе. І з цього моменту починає стрімко розвиватися сюжет, і нам більше розкривають Артема. Короче, пояснюю. Коли Артем був зовсім малий, вони з мамою часто гуляли в ботанічному саду і їли морозиво. Вони з нею встигли під час ядерного бабаху сховатися в метро, але невдовзі його матір загинула, а опіку над ним взяв Сухий, ну той дядько із першої частини. І Артемко наскільки засумував, що захотів вийти на гору, щоб знову прогулятися тими самими місцями, де вони гуляли з матір'ю. І підбив на це декількох своїх друзів. Вони підняли ворота і вийшли назовні, але коли вони вийшли, замість веселого міста, яке пам'ятав Артем, На них накинулися покручі. І коли Артемка чуть не з'їли, його засейвив один із чорних, тим самим установивши ще в маленькому віці з Артемкою контакт. Оскільки, як це далі пояснюється у самій грі, чорному легше встановити контакт з дитиною, оскільки в нього в душі немає тієї злоби, печалю, суму, страждань, гніву і кровожадності, як у дорослих. І в той момент, коли чорний встановив з Артемкою контакт, в грі це називається усиновленням чорним дитини, Артем став невразливим для тих ілюзій, які чорні наводили на інших людей. Ну, ось так якось виходить. Тепер, коли я вам пояснив, як, що і куди, повертаємось до сюжету. В общем, коли ми приходимо до тями, перед нами стоїть син Москвина і, бурмочучи собі під носа "краще хай розстріляють", звільняє нас і показує, де вентиляція. Забравши свої речі і прокрадаючись по червоній лінії, ми бачимо, що вони будують щось грандіозне. В общем, пробивши через купу червоних і полазавши по тунелях, ми випали прямо в логово нашого старого друга Андрія Коваля. І саме через нього ми відправили інформацію до Поліса, що ми живі і зараз йдемо за Чорним і Павлом. А ще те, що червоні готуються до війни. Тепер наш шлях лежить до старої церкви на болотах. Там є база ордену Спарти. Андрій підганяє нам отаку тачку, в двох словах розповідає, як нею користуватися, але слухай, старий. У мене за плечима пройдені майже всі частини НФС. Я знаю, що стрілочка вперед — це газ, стрілочка назад — тормоз, а shift — це нітро. Мені твої слова не потрібні. Коротше, зараз нам потрібно на Венецію. І шлях до неї — це, сука, саме душне і тягомуторне, що є в цій грі. Казалось, тобі дали машину, повинно бути кайфово і драйвово розсікати по тунелям. Але ти постійно з неї злазиш, щоб відкрити то двері, то ще щось зробити. А далі ти зустрічаєш біженців з Кузнецького мосту і допомагаєш їм визволяти людей, які в полоні у бандитів. І знову таки туди-сюди залазиш і вилазиш із своєї брічки. Короче, нецікава і душна параша. Тому скіпаємо. В ході наших пригод ми дістаємося до пірса, де дьоргаємо за мотузочку, і по всьому тунелю роздається звук колоколів. А на тій стороні озивається рибак і говорить, що зараз припливе. Ми з перемінним успіхом дожили до його прибуття. Застрибуємо на човен і відправляємось до Венеції. І скажу я вам, путь до Венеції вийшов дуже таки драйвовим. Тут на нас будуть нападати отакі вам молюски. Ми будемо від них відстрілюватися, а в кінці і взагалі дід, який нас перевозив, підпалює сигаретою динаміт і викидає його в воду. За таке ставлю клас. Поки ми тут ходимо і шукаємо Павла на Венеції, хотів би сказати, що в порівнянні з першою грою в Metro Last Light стало набагато більш зрежисованих катсцен, де відбувається якийсь екшен. І, на мою думку, грі це пішло тільки на користь. Знайшовши Павла, ми підслухаємо його розмову з кимось. Він каже, що вірус доставлено на Октябрьську, але далі нам підслухати не вдалося, бо нас чуть не здала Фух, прости господі, яка вирішила, що їй перепаде копійчина. Але я не такий, і плюс до того нам потрібно далі прослідкувати за Павлом. <laughs> Братва, ви мені що, повірили? Та я ж піздабол. Ну от признайтеся, всі ми любимо вздрочнуть на голих 3D персонажів. Хіба ні? Короче, позолотивши ручку танцовщиці западних танців, ми продовжуємо слідкувати за Павлом. Прослідувавши за Пашком, ми в темному кутку його затискаємо. Але прийшовши сюди тіпок, нам все похерів, і Павлушка знову від нас втік. А наш шлях тепер лежить на болота, до церкви, в якій сидять бійці нашого ордену. А от скажіть мені, будь ласка, у всіх іграх болотні рівні це сплошний жах і духота. Ну от блять, ну не цікаво мені бродить по засаним болотам. І ще плюсом до того ходить в них взад-вперед щось шукать. Тому в двох словах вам розкажу. Спочатку ми шукаємо каністри, аби переправитись на іншу частину болота. Знаходимо ми каністру з паливом в літаку, де на нас нападає така здорова гніда, ну ми з нею трішки пізніше помахаємось. Перебравшись на іншу сторону болот, побігали туди-сюди і дотопали до храму, в якому сидять бійці ордену. Але попасти відразу до них нам не вдається, бо нам заважає отака здорова зелена гніда. Замахавши її, нам кидають дерево, ми по ньому проходимо до церкви. Трішки перепочивши і прокинувшись, перед нами стоїть Аня. І починає тут щось розповідати, типу я з тобою як з хлопчиськом, а ти мужик то що надо, вибач, що тебе кинула. Ну короче, щось я запізділась, збирайся і скоро рушимо на Октябрьську. І як ви можете зрозуміти, Анька то в нашого Артемка влюбилась. І ми на плюс моралі помчали швидко до неї, щоб видвинутися катакомбами до Октябрьської. Але в гості прийшов Лясницький. В общем, тепер Анна в полоні, і нам через катакомби потрібно дістатися до неї і визволити. А поки Артемко крадеться катакомбами, хотів би поговорити за складність в цій грі. Якщо ви слідкуєте за мною, то ви знаєте, що всі ігри, які проходяться, проходяться на тяжкому рівні складності. І я не знаю, що розробники зробили в цій грі зі складністю, але мені це подобається. До прикладу, в минулій частині писалося на складному рівні складності, що припасів буде мало, і тобі потрібно буде краще обшукувати закоулки метро для того, щоб вижити. Але я цього не відчув. У мене постійно було куча припасів і патронів. А в цій грі в мене постійний напряг з патронами. Я більше під кінець гри дострелював останні патрони, аби вижити. В хід йшли і звичайні гранати, і запальні, навіть міни ставив. Для протигазу постійно не хватало фільтрів. Я проходив всі етапи на поверхні на тоненького. І граючи в цю гру, я вірю, що знайти припаси — це рідкість, і це дуже круто погрузило мене в цю мертву атмосферу метро, за що розробникам гри великий респект. В общем, в кінці катакомб нас зустрів отакий бос. Ми просто положили пару рожків із нашого автомату йому в'єбало, і ура, перемога. Арену битви затопило і нас винесло ближче до Октябрьської. Ми успішно до неї дістаємося, але тут вже відбувається якась пізда. Засейвивши одного мужика, але він був при смерті, він нам розповів, що в хуя відбувається на цій станції.
Короче, пам'ятаєте, я говорив про вірус, який припиздив із Д6 Лісницький? Так от, червоні випустили цей вірус на Октябрьський і просто завалили сюди і почали вижигати всіх, типу, щоб вірус не пішов далі по метро. А насправді вони галімі піздаболи, які хотіли виставити себе в кращому світі, щоб віджать у Мельника із Спарти Д6. І тепер на цій станції нам потрібно знайти Аню. Перебивши до їбені фені червоних, ми доходимо до Лісницького, який тримає Анну в заручниках. Він починає кричати нам, щоб ми опустили зброю, але я що-то повірив в свої можливості стрілка і дав йому патрону в голову. Але, як виявилося, у нього каска нахуй чугунна, і мій точний вистріл в голову нічого не дав. Ну в общем, він кинув в нас Аню, знявши з неї протигаз, і розбив наш. І тому зараз ми без протигазів вдвох з Анною йдемо до Кільцевої, де нас зустрів вже хан. Поки ми чилили тут в лазареті, Аня проганяє нам якусь телегу про те, що вона відчуває, що ніхто з цієї війни живим не вийде. І тут вона падає до Тьомича на коліна і, собственно кажучи, тут перепіхон, а за ним слідує і любов. І то може я дебіл, або лижі не їдуть. Но Аню ми бачили 4 рази за всю гру, і нам намагаються впихнути любовну лінію. Ну, якщо чесно, я якось цього моменту не зрозумів, але спишемо це все. Короче, приходить доктор і говорить, що, мол, Артемко повністю здоровий, а Ані потрібен додатковий нагляд. І тепер ми топаємо до хана. А паралельно, ідучи до нього, ми чуємо розмову докторів, що заразили Октябрьську мутованим вірусом Еболи. О, ось такі ось справи. Короче, зустрілися ми з ханом, і розклад наших дій наступний. Оскільки ми затрималися в шпиталі на кільці, то ми сильно відстаємо від потягу, який перевозить Чорного. Хан все ж таки надіється, що ми з Чорним знайдемо спільну мову. А тому нам потрібно йти до містичної річки, яка перенесе нас набагато ближче до потягу, щоб ми встигли його наздогнати. Наближаючись до річки, тут неочікувано в приміщенні, у якому по пояс води, задзвонив телефон. І, підійнявши слухавку, Артем чує голос матері. Від такого повороту Артем не слабо так ахуєл, що аж кинув слухавку в воду. Дотопали ми до ріки Долі і, пірнувши в неї, вона нас перекинула в той момент, коли ми на Останкінській телевежі наводили ракети на чорних. І поруч хан нам почав затирати, що ця ріка може позбавити нас від тягаря помилок, і що ми вершимо нашу судьбу своїми руками. Далі нас переносять в вже згорівший вулик чорних, де ми знову поганяємося за чорним, який приведе нас на вже горящий потяг. І один із вагонів, в якому сидів чорний, падає донизу. І хан, як криса, толкає нас, щоб ми летіли за чорним. Виходимо ми з цього странного тріпа вже на якійсь станції, де вже всіх перебили червоні. Пригаємо на дрезину і мчимося за Потягом. І тут починається такий екшен, що це не наче не гра, а фільм з твоєю участю. Спочатку ми стріляємося із червоними на дрезинах, потім перескакуємо на потяг і вже стріляємось у вагонах. Тут, короче, потяг вибухає і чорний вибирається з клітки і бере нас за руку, показуючи, що Артем в дитинстві зустрічався вже з чорними. Ну, це те, про що я вам розповідав. І тут тепер йде базар із маленьким чорним. Він говорить, що вони на нас чекали. Він говорить, що Артем всіх вбив, і тепер він сам. І ми виходимо із тріпа, і чорний падає біля нас. Ми беремо його на руки і виносимо на гору, де він може нормально існувати, оскільки в метро йому дуже важко дихати. Це типу працює як і у людей, тільки навпаки. Чорні не можуть без допомоги у метро, а на горі відчувають себе нормально. Ну короче, тепер ми з чорним йдемо до поліса. І дорога з чорними — це дуже класна штука, оскільки він нам дає зір, за допомогою якого ми можемо бачити ворогів через стіну. А також цей малий піздюк постійно шукає та приносить для нас фільтри для протигазу і аптечки. Тепер нам буде потрібно годину або дві гуляти з чорним по поверхні. Тут ми побуваємо і на потязі, і погуляємо по мосту, і чорний навіть хелпане відігнати оцю крилату суку. Також ми тут переложимо багато червоних, які чекали на нас в засідках, і порішаємо питання з Лісницьким. А чорний в свою чергу залізе до нього в голову, і ми дізнаємося, як саме Лісницький викрав вірус, як Корбут віддавав йому та Пашку наказ на випробування вірусу, і як у них відбувається діалог з Анною. І потім чорний каже: на цьому мої. І тепер дається вибір: вбити його чи залишити живим. Оскільки ми йдемо на канонічну кінцівку, то залишаємо його жити і продовжуємо свій шлях до полісу. В общем, дотопали ми до Красної площі і зустріли там Пашка, який намагається нас порішати із засади. Але чорний нам хелпанув, і ми замахали Пашка. З його голови чорний дізнається, що Корбут хоче взяти Д6 силою, а тому, поки Мельник буде в полісі, на перемовинах він атакує з трьох напрямків, з яких ніхто не буде чекати, і візьме Д6 малою кров'ю. Перед нами тут знову стає моральний вибір: вбити Пашка чи залишити. І я знову пікаю варіант на гарну кінцівку. І тут перед самим полісом ми зайдемо в ліс, в якому спочатку замахаємо мішку косолапого, а потім врятуємо його від покручів. І наконець-то ми дотопали до Мельника з ханом. А чорний, який був завжди поруч, прийняв облік дитини. Короче, Мельник хоче застрелити чорного, але ми разом з ханом не даємо йому це зробити. А натомість чорний поліз в думки і знайшов, що в Д6 за одною з брам знаходяться ще чорні. Ми просимо Мельника, щоб він відчинив, але той сказав, що подивиться на поведінку чорного. Ну що, тепер у нас прямий шлях до фіналу гри. Короче, ми завалюємося всією компанією в поліс, де вже йдуть перемовини. І чорний показує всім, що Москвин під керівництвом Корбута вбив свого брата, тобто отруїв. Також дізналися, що це вони випустили вірус на Октябрьський. І тоді червоних почали ганьбить, а ми всі біжимо в Д6, щоб стати на його оборону. І, братва, фінал цієї гри — це просто щось з чимось. Ви просто гляньте, як це все красиво поставлено. Спочатку ми на першій позиції стоїмо, стріляємось, потім нас відтягують на другу, де ми стріляємось. А потім хуєв танк знищуємо. Ви прикиньте, в метро знищити танк. Це ж ахуєть. А потім і зовсім відступаємо на останній рубіж оборони і гасимо всіх з кулемета. Але ми розуміємо, що Д6 нам не втримати. Тому нам потрібно буде підірвати бомби, які заздалегідь були розміщені по всьому комплексу. В общем, звучить бабах, ми відкриваємо очі і бачимо, що Мельник лежить без ноги чи без ніг, я там не сильно бачу, а ми поруч з ним. А над нами насміхається Корбут. Але Мельник віддає приказ запускати бомби. І тепер тут є дві кінцівки. Як виявилося, я пройшов гру на погану. Як так, я не розумію, наче всіх щадив, ніяких сторонніх рухів не робив, але вийшло, що пройшов на погану кінцівку. Тому розповім спочатку про погану. В общем, Мельник віддає приказ підривати бомби. Ми нажимаємо на важіль і все. Д6 вибухає. А потім через багато років нам показують, як сидить Аня разом із сином і розповідає, що ми були дуже хороброю людиною. А чорні пішли звідси, і невідомо, чи повернуться. Камера переходить на чорних, де ми бачимо маленького, якого ми врятували, він махає в камеру і все. Титри. А тепер перейдемо до канонічної і гарної кінцівки. Короче, коли ми тягнемося до важіля, щоб підірвати бомби, з'являється чорний і говорить, що це вже не потрібно. А далі гра нам показує, як нам так ніхуйово хелпанули чорні, оскільки вони звели з розуму червоних і вони перебили самі своїх. І Артем розповідає, як склалося майбутнє поліса. Дуже багато спартанців померло, включаючи Ульмана, який всю попередню гру бігав і шутки шутив. Мельник сів на крісло каталку і тепер відновлює охорону полісу. Хан просто кудись зник. Там ще Артем проганяє тілегу про те, що хан колись сказав Артему, що чорні — це ангели, які послані, щоб дарувати помилування всім людям, які знаходяться в метро. А далі кадр перемикається на чорного, який каже, що вони підуть, тому що так буде краще для всіх. Но прийде день, коли вони повернуться, і цей піздюк буде вже дорослий. Він нас називає другом, і вони йдуть. Ну що, ось так і закінчилося Metro Last Light, але нас ще чекає продовження. А що я можу сказати по цій грі? В порівнянні з попередньою грою змінили складність. Тепер грати стало ще цікавіше. Сюжет як був, так і залишився на високому рівні. Додали просто масу екшн сцен, і це набагато приободрило геймплей. Завдяки цьому гра почала відчуватися по-іншому. Додали більше сцен, де ми можемо відчути, наскільки метро безлюдне і гнітюче місце, що пронизує тебе до глибини душі. Гра в порівнянні з попередньою пригнула на голову вище, а то може й на всі дві. Всім рекомендую, хто не проходив, а хто проходив, обов'язково перепройдіть і освіжіть пам'ять. Ну а на цьому в мене все. Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. Услышимся в next відіку.